Інструменти та поверхні для блокування. На інструменти та поверхні для блокування ви можете витратити стільки коштів, скільки захочете. Якщо ви плануєте багато і часто блокувати, можна придбати спеціальні дошки або рами для блокування, а можна зробити щось подібне з підручних засобів. Інструменти. Праска і відпарювач. Я не надаю великого значення прасці. У мене ніколи не було новомодної дорогої праски, але я настійно раджу придбати праску з потужним паровим ударом. Крім того, не заважатиме довгий шнур, особливо якщо ви плануєте блокувати великі вироби, які натягнуті або акуратно розкладені на поверхні. Для блокування светрів на манекені ідеально підійде ручний відпарювач. Т-образні шпильки. З усієї безлічі існуючих шпильок для блоків мені найбільше подобаються Т-подібні шпильки. Буває, при роботі я кидаю шпильку на підлогу. Т-подібні шпильки знайти набагато простіше, ніж звичайні. Крім того, вони міцніші, не гнуться, на відміну від швейних шпильок. У них широкий зручний кінчик, який зручно брати пальцями. Він не провалюється у в'язаному полотні. Дріт для блокування ажурів. Сама жодного разу не користувалася таким дротом, але ті, хто користувався, дуже його рекомендують. Тому, якщо ви в'яжете ажурні речі, раджу вам спробувати такий дріт. Для блокування за допомогою спеціального дроту його потрібно просмикнути через край ажурної речі, натягнути і проколоти дріт до поверхні, де проводиться блокування. Блокатори для рукавичок та шкарпеток. Спеціальні форми для блокування рукавичок та шкарпеток. У мене є вінтажні блокатори для рукавичок з дроту та кераміки, а також дерев'яні блокатори для шкарпеток. Вони дуже малі, але служать більше для прикраси та споглядання, ніж для роботи.
Поверхні для блокування. Розмічені поверхні для блокування. Вони бувають різних розмірів, їх також випускають у розбірному вигляді для зручного зберігання. Існують пристосування з підкладкою та жароміцним покриттям. Найзручніше в таких поверхнях те, що на них нанесена розмітка. Це полегшує процес розкладки вологого блокування виробів, у тому числі і натягу ажурних речей за допомогою Т-подібних шпильок. Картонні коробки. Нехай вони не такі привабливі, як спеціальні дошки та мати для блокування, але функціональності їм не позичати. Коробку потрібно розібрати та розкласти на столі. Я не маю нічого проти роботи з використаними коробками. Єдина умова – вони повинні бути чистими. Коли мені потрібна велика поверхня для блокування мереживної шалі, я просто накладаю картонні листи один на од-, на один. Виходить не дуже рівно, але головне, що працює. Мені подобається, що коробки мають лінії згину, за якими легше орієнтуватися при розкладці та вимірі деталей. Трапляється так, що після контакту з парою або водою папір морщиться і картон приходить у непридатність. Тоді я просто складаю його в стопку, а потім здаю в переробку. Гладільна дошка або стіл. Якщо деталі виробу невеликі і потрібне легке і швидке блокування, то це можна зробити на просувальній дошці, але в більшості випадків просувальна дошка виявляється занадто вузькою для цього. У таких випадках я кладу на стіл або робочу поверхню на кухні рушник. Зараз у мене в квартирі велика гранітна стільниця, на якій я можу відпарювати виріб як з рушником, так і без, просто поклавши на неї простирадло. Килим і простирадло. На початку свого шляху свої перші три светри я заблокувала на підлозі, приколовши шпильками до килима. Якщо у вас хороший запас терпіння, здорова спина і є можливість замкнутися в кімнаті, щоб члени сім'ї та домашні тварини вам не заважали, цей варіант дуже непоганий.
Манекен. Якщо вам потрібно заблокувати светр і у вас є манекен, то виріб можна відпарити прямо на манекені. При цьому обов'язково дочекайтеся повного висихання светра, перш ніж знімати його з манекена. Чим замінити манекен? Якщо у вас немає манекена, то щоб надати светру форму, його можна набити чистими паперовими рушниками або коричневим крафтопапером. Методи блокування. Перед вибором методу блокування задайте собі кілька запитань. Чи можна піддавати цю пряжу блокуванню, впливу тепла, пари тощо? Якщо ні, то пропускайте етап блокування та переходьте до складання виробу. Якщо пряжа дозволяє провести блокування, то запитайте себе, чи справді виріб її потребує. Якщо ні, то й не треба. Якщо блокування необхідне, то який спосіб підійде, щоб дія була мінімальною? Я твердо переконана, що чим менше блокування, тим краще. Час, витрачений на блокування, краще присвятити в'язанню. Якщо після всіх цих питань ви все ще хочете зробити блокування деталей, варто знайомитися з методами блокування. Відпарювання. Існує два способи відпарювання, які я називаю легка обробка паром і потужний паровий удар. Перший спосіб дуже м'який і щадний, а другий, як відомо з назви, має на увазі обробку потужним паровим ударом. Обидва методи призначені для різних цілей. Для невеликого блокування та розгладження поверхні підходить метод легкої обробки парою. Якщо потрібна більш серйозна обробка, щоб розправити полотно, то підійде агресивніший метод потужного парового удару. Але ним можна користатися тільки в тих випадках, коли дозволяє тип в'язаного полотна. Легка обробка паром. Розкладіть деталі на покритій якійсь тканиною поверхні. Надайте необхідну форму. Не потрібно приколювати або розтягувати деталь. Якщо хочеться, то можна приколоти її в декількох місцях шпильками. Тримайте праску над поверхнею на відстані кількох сантиметрів, відпарюючи виріб. Не кладіть праску на виріб і не торкайтеся праскою поверхні. Обережно розправте виріб руками. Швидко, доки воно не висохло, поправте коси, розправте видимі нерівності полотна.
Не знімайте виріб до повного висихання. Цей метод може стати основним методом блокування. У такий спосіб можна розгладити краї виробу. Коли светр готовий, саме цим методом я обробляю шви, краї та планки з петлями для гудзиків, щоб їх зафіксувати. Мені подобається таким чином обробляти коси та інші текстурні візерунки. Щоб зробити їх максимально об'ємними, я злегка відпарюю їх і розправляю руками. У класичних книгах з в'язання радять ніколи не відпарювати гумку. Але мені подобається порушувати це правило, тому що після цього гумка виглядає об'ємніше. Щоб відпарити гумку, я притискаю її руками, щоб вона стиснулася, а потім акуратно відпарюю і залишаю до повного висихання, а після цього ретельно струшую. В результаті гумка виходить більш об'ємною, рельєфною та набагато краще тримає форму. Ніколи не прасуйте і не притискайте гумку праскою. За винятком випадків, коли вам потрібна пласка гумка. При цьому властивості, властиві їй будуть втрачені. Потужний паровий удар. Цей спосіб потужніша версія попереднього, але його можна використовувати тільки в тих випадках, коли це дозволяє пряжа. Розкладіть деталь на тканині, за потреби приколіть її шпильками. Зверху покладіть невеликий вологий бавовняний або льняний рушник, тільки без синтетики у складі. Додайте потужність праски і акуратно поставте її на вологу тканину, у результаті утвориться потужний паровий удар. Намочіть рушник ще раз і повторіть процедуру на іншій ділянці. Продовжуйте, доки не буде відпарено весь виріб. Поки виріб вологий, розправте коси, поправте нерівності. Не відколюйте виріб від поверхні блокування до повного його висихання. Вологе блокування. Вологе блокування робиться легко, але довго, а також потребує багато місця. Її варто використовувати тільки у тих випадках, коли не залишається інших варіантів. Вологе блокування обов'язково для виробів з дуже тонкої пряжі, а ажури з пряжі середньої товщини можна відпарити. Вона добре розпушує вовну, втім, як і парова обробка.
При вологому блокуванні подбайте про те, щоб поруч завжди були вимірювальна стрічка та схематичне зображення. Зануріть усі деталі одна за одною у раковину, наповнену водою. Злегка стисніть їх, щоб вони ввібрали воду. Потім витягніть і, не розтягуючи, розкладіть на вологому рушнику. Скрутіть рушник у рулет, щоб віджати зайву воду. Для мереживних шалей заздалегідь підготуйте поверхність для блокування та Т-подібні шпильки. Якщо не знаєте точних розмірів готового виробу, приблизно прикиньте його розмір. Розкладіть шаль і розправте від центру до країв, розтягуючи її руками. Прямокутні та квадратні шалі приколіть посередині, а потім рівномірно розтягуйте і приколюйте по краях у крайові петлі. Краї шалі там, де їх прикололи, стануть трохи загостреними. Це згодом можна буде легко виправити відпарюванням. Якщо виріб із фестонами або зубцями, розправте їх і приколіть шпилькою. Більше деталі светра, яким не потрібне сильне блокування, можна не приколювати. Просто розгорніть і розправте деталі, надавши їм форму та необхідний розмір згідно зі схематичним зображенням. Якщо розмір деталі трохи більше, ніж потрібно, що часто трапляється з виробами з вовни, надайте деталям потрібну форму, навіть якщо їх доведеться трохи підібрати. Коли висохнуть, вони набудуть нормальної форми. Прискорити процес висихання можна за допомогою фена. Блокування за допомогою вологого рушника. Більш легкий, але не менш, не менш трудомісткий спосіб вологого блокування. Розкладіть вологий рушник на сухі або вологі речі. Приколоти або не приколоти. Залишіть рушник до повного висихання. Любі друзі, я щиро сподіваюся, що ці гарні поради стануть вам у пригоді. Якщо вони вам сподобалися, то, будь ласка, поставте мені вподобайку та підпишіться на мій канал, підтримайте український контент та канал, який вам подобається. А ще ви маєте змогу стати спонсором цього каналу, щоб я мала змогу ще більше знімати цікавого та корисного контенту саме для вас. Бажаю вам гарних хвилин за в'язанням, мирного неба над головою та злагоди вам і вашій родині. Завжди ваша Євгенія. До наступних зустрічей!